Доброго ранку, малята! Зараз я вам загадаю загадку, а ви послухайте і відгадайте. Шерсть гладенька і м'якенька, спинка гнеться, хвостик в'ється, тільки лапки — це царапки. Так, це котик. До нас сьогодні завітав котик, але він чомусь сумний. Що трапилося, котик? Послухайте, будь ласка. Ні даремно ми вирішили прокатати кота в машині. Кіт кататися не звик, перекинув вантажівку. Яка назва машини? Вантажівка. Але ось знову невдача. Кіт перекинув вантажівку. Машина зламалася. Подивіться, ось кабіна, кузов, колеса. Кіт зламав вантажну машину. Малята, давайте допоможемо котику відремонтувати машину. Но спочатку пригадаємо, з яких частин складається вантажна машина. У машини є кузов, кабіна, колеса. Но спочатку ми приготуємо наші пальчики до роботи, зробимо пальчикову гімнастику. Дощик, дощик, кап, кап, кап. Ти не капай довго так. Змокли всі доріжки, промочимо ми ніжки. Для роботи нам потрібно аркуш паперу, пензлик, шаблони вантажної машини, клей, серветочка. Спочатку беремо прямокутник менший, жовтого кольору. Це кабіна. Промазуємо клеєм гарненько і прикладаємо до аркуша. Серветкою притискаємо. А зараз беремо прямокутник блакитного кольору. Він більший, це кузов нашої машини. Промазуємо клеєм гарненько і прикладаємо до аркуша. Серветкою притискаємо. Чи має наша машина колеса? Ні, але машина повинна їхати, тому приклеїмо ще до нашої машини колеса. Колеса у нас чорного кольору і схожі на геометричну фігуру круг. Промазуємо клеєм і прикладаємо до аркуша, серветкою притискаємо.
Малята, котик дякує за допомогу. До нових зустрічей!